Громадська організація «Інша жінка» регулярно проводить різноманітні заходи, тож минулими вихідними на базі «Інша освіта Хаб» відбулася зустріч з лікарем, під час якої кременчужани отримали корисні знання про онкологічні захворювання, їх появу, лікування та профілактику.
Онкологічна патологія зараз потихеньку зміщується зі статистичного другого місця на перше місце і активно конкурує з серцево-судинними захворюваннями. У нас з кожним роком все більше і більше захворівших на онкопатологію. Відповідно, я думаю, що мало яку сім'ю ця хвороба обійшла стороною. Немає людини, яка про неї абсолютно нічого не чула.
Незважаючи на те, що рак досить важко вилікувати, все ж таки це можливо. Розуміючи, що таке онкологія і наскільки це небезпечно, краще проводити профілактику, аби знизити ризик появи або рецидиву хвороби. У цьому допоможуть наступні поради.
Перше, це намагатися вести здоровий спосіб життя, це дуже важливо. Відмовитись від поганих звичок, таких як там паління, недосип, стреси, хоча це важко від стресів повністю звільнитися. І другий момент дуже важливий – це проходити інтервальні медичні огляди. Починаючи з певного віку, дивлячись для якої патології, це дозволить виявити захворювання на ранній стадії і успішно його пролікувати.
Про інші заходи на базі «Інша освіта Хаб» можна дізнатися на сторінках громадської організації «Інша жінка» у Фейсбук та Інстаграм. Не прогавте можливість дізнатися не тільки цікаву, а й корисну інформацію, яка обов'язково колись стане вам у нагоді. Катерина Груднєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.